Сама наївність – п'ять найдовірливіших знаків зодіаку. Кожен знак зодіаку має особливості та відмінні риси, сильні сторони та певні астральні зв'язки, які можуть мати як позитивний, так і негативний вплив на певні аспекти характеру. Деякі знаки за своєю астрологічною природою наївніші і простодушні, ніж інші. Давайте дізнаємося, хто це. Овен. Так, це може здатися дуже дивним, тому що формально Овен один із найсильніших знаків, але під цією маскою сили він грайливий, довірливий і навіть трохи простакуватий, коли справа доходить до жартів, іронії чи навіть обману. Справа в тому, що вогняні знаки не надто думають, перш ніж почати діяти, і миттєво кидаються в бездню активності. Телець. Це теж трохи несподівано, що такий конкретний земний знак, як телець, може бути наївним та довірливим, коли справа стосується подвійних смислів та обману. Завдяки впливу Венери, яка робить його відкритим для інших, цей знак любить чесність і розраховує, що всі інші, так само як і він, завжди щирі та прямолінійні у спілкуванні. Телець насправді може повірити у будь-що. Лев. Мистецтво спілкування з левом – вміння постійно перебувати у балансі між компліментом та лестощами. Якщо ти зрозуміла це, то лев танутиме в твоїх руках, як морозиво спекотного дня, і повірить хоч у що. Якщо з левом поводитися правильно, вони виявляються дуже наївними та легковірними людьми. Але якщо обман розкриється, лють лева не вгамувати. Стрілець. Стрілець – найоптимістичніший знак зодіаку, тому не дивно, що він готовий повірити навіть фальшивим новинам чи очевидному обману. Просто у своїй уяві він миттєво здатний пояснити все це і добудувати до правди, і одразу почати вірити в неї. Водолій. Один із наївніших знаків зодіаку, завжди настільки слухняний, що іноді просто не встигає подумати перед тим, як з головою зануритися в пропоновані обставини або розповідану історію. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Дякую.